А зараз я хочу запросити сюди людину, яка дуже чуйна і завжди вислухає, якщо щось трапилось у вас в бізнесі, і якщо у вас є якісь питання. Це, як Сергій Савлович сказав, головний керівник всіх керівників. Це наш генеральний директор компанії Forever Living Україна Олексій Ємельянов. Аплодуємо!
Друзі, наш день успіху підходить до фінальної, до завершення. Але в мене таке відчуття, що ми тільки зараз починаємо. Я пам'ятаю Михаїла Бронського, який сказав, що пристебніть ваші ремні безпеки, і ми будемо злітати. Давайте так зробимо. У мене відчуття, що зараз починається новий рух, прискорення, і ми з вами це відчуваємо сьогодні в залі. Тому я хочу сказати тільки пару маленьких речей. Я хочу звернути увагу на нашого президента, на Ейдана Охару. Успіх приходить до тих, хто має бачення, якого інші не мають. І кожен з вас має таке бачення. Я бачу ваші очі, я знаю, що бачення є, і треба тільки зробити ще роботу, потім ще роботу і потім ще роботу. Якщо роботу не робити, ніякий постійний доход не прийде. І це, але це можливо, і це може дійсно легше, ніж укладувати асфальт або 8 годин на день. Я згоден з Сергієм дуже. І три речі, які, крім того, що будувати бізнес, як навчив вас спонсор, я хочу звернути вашу увагу на три важливі речі. Ейдан сказав, що є три колони, на яких будується наш бізнес. Я вже казав нашим супервайзерам і ще буду казати другим, але звертаю вашу увагу на три дуже важливих моменти. Перший, в якому бізнесі ми? Ми в бізнесі wellness, який називається по англійською мовою, він благополуччя. Ми маємо найкращий продукт, ми прагнемо до найкращого життя, ми хочемо мати найкращі умови, ми хочемо мати ментальне, фізичне, будь-яке здоров'я, ми хочемо мати сили для того, щоб будувати, відпочивати і жити. І це все wellness, це все благополуччя. Нам треба знати, що ми несемо все це нашим партнерам. Друга річ – це спільнота. Спільнота – це ми з вами сьогодні тут. Ми відчуваємо цю атмосферу, яка є. Ваші партнери, робіть це в маленьких групах, робіть це в великих групах. Спілкуйтесь і зробіть таке environment, тобто ту спільноту, яка буде підтримувати один одного, і це дуже важливо, бо люди, які вони виходять і чують ні, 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 вони потребують підпитку цієї енергії, бо то є енергетичне, треба мати друзів, спільноту і підтримку для того, щоб йти далі. Це дуже важливо, тому ваші партнери чекають від вас цієї підтримки. І третє – це фінанси. Це те, що ми говоримо кожен день про гроші, як їх заробляти. І Сергій сказав, 3 партнери, це можна заробити по $100 на кожного партнера. Можна зростати супервайзером, перейти на інший рівень і далі рухатись. Тобто це все треба розуміти, що треба робити, яку роботу для того, щоб дістати, наприклад, вашу ціль. Ваша ціль така, ви хочете зробити. І далі, коли партнер вас питає, а я хочу, наприклад, мати $1000 на місяць, це можливо? Так, можливо. Йому треба показати, що треба зробити для цього, щоб в нього вже були якось там цифри, фінанси в голові. Що треба для цього робити, або спонсорувати, або мати клієнтів, або що-небудь. І це все можна показати як бізнес-план. Мені дуже подобається нове прискорення, якщо кожен місяць ми будемо ставати знову супервайзерами, це неймовірно. Це ви будете не на літаку літити, а на ракеті. І ще раз звертаю нашу увагу, що ми, як працівники, я як директор, ми все робимо разом з компанією на те, щоб создати вам середовище. Це наша місія. Вона була, вона залишилась, і ці всі основи, вони нікуди не ділись. Тобто основи бізнесу заклав РЕК. Це краще з цього передати, що сила Forever – це сила любові. Ну, тому я зачитаю нашу місію, щоб ви всі згадали її і несли далі для наших партнерів. Ми створимо вигідне середовище, де люди з гідністю можуть бути тим, ким вони хочуть бути, де чесність, співчуття та радість будуть вказувати нам шлях. Ми будемо розвивати та плекати пристрасть до нашої компанії, наших продуктів та нашої галузі, а також віру в них. Ми будемо прагнути знань та балансу, і понад усе ми будемо сміливими, ведучи нашу компанію та підприємців Forever. Робимо середовище і будемо сміливими. Дякую дуже. Всім гарного дня, відпочинку, дороги домой.